Вітаю, друзі і гості мого каналу. Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні я хочу показати вам вироби з глини, кераміку так звану. От. Дуже люблю я керамічні вироби, навіть більше, ніж фарфорові, особливо у домашньому використанні. От. Що хочу сказати спочатку, що глиною люди навчились користуватися з давніх давен. Ми всі знаємо про шумерську кераміку, чули про китайську, звичайно, теж. От, найбільше використовували глину в тих місцях, де була вона спеціально для того, щоб її добре опалювати. От, тобто не сама глина, а так званий каолін, тому що далеко не з кожної глини можна зробити якісні вироби. Сьогодні розглянемо мої знахідки з кераміки українського виробництва, ну не тільки, майже українського виробництва ХХ століття. Ці предмети традиційної техніки і естетики нашого гончарства, де основну роль відіграє ручна робота та використання природних місцевих матеріалів. Тобто, залежно яка глина, така і якість виробу, і такий його вигляд. От. В першу чергу ми з вами бачимо кухоль, так званий. Не знаю, для пива чи для квасу, можливо, для компоту він використовувався. Як ми знаємо, глина більше тримає температуру, тобто і холодну, і гарячу. Кухоль є в нас васильківської кераміки, має рельєфний візеруночок, от він так відчувається під руками. І відображає квіти і листочки. От я вам покажу зблизька. В такому непоганому стані він піде в мою колекцію. Наступним предметом у нас буде керамічний горщик. Васильківський, каже інтернет. З кришкою, з кришечкою темно-зеленого кольору, з коричневим рельєфним орнаментом, покритий глазур'ю. Теж він у гарному стані. Ще каже, що це майолікова чайниця. Ну, досить ймовірно, бо в нього є кришечка. От.
Цікава, приємна річ, гарного кольору. У мене є вазочка в такому ж стилі, але це я покажу окремо, звичайно, у наступних відео. Наступним предметом я хочу показати вам таку веселеньку вазочку або для квітів, або для олівців, яка нагадує черевце бджілки. На жовтому тлі є чорні смужечки. У нас веселенька, приємна річ. Можливо, використовувалася, як я вже казала, для олівців або для квітів. Ну, трошки, бачите, якість як виходило, так виходило. Клейма ми не бачимо. Ще цікава річ. Я так думаю, що це керамічна вазочка є косівська. Тобто, принаймні, вона в такому стилі. От. Теж вона використовувалася, мабуть, для олівців або для квітів, або для чогось такого, що-небудь зберігати. От, на ній теж прослідковуються на національні мотиви, квіточки або соняхи на світлому тлі. Бачите, тут орнамент, ми бачимо, що це вручну робилося все. Така цікава річ, але вона вже досить з кракелюром. Тобто зберігалася вона так собі, теж піде в мою колекцію. Ще одним предметом, як ви бачите здалека, це є глек цікавої форми, що імітує стовбур з листям дубовим і жолудями. Бачите, він підрисований золотом теж. Ті всі листочки, стовбур і жолуді є рельєфні на білому тлі. От, і, як ви зрозуміли, це є ЛФЗ, перший сорт, і навіть має номер 163. На жаль, втрачена кришечка, але я буду її пізніше виставлю на своєму телеграм-каналі, вона буде у продажу. Прошу звертатися. В центрі уваги ми бачимо з вами керамічну миску, виготовленої з опаленої глини і покрита ручним розписом та глазур'ю. Це є вже якісна річ. Температура опалювальна того Предмету є більше 1000 градусів, тому цей виріб досить довговічний, що ми і бачимо. Він зберігся в гарному стані. Як ви зрозуміли, це ЛКСФ, це Львівська кераміко-фаянсова фабрика. От, і теж вона буде запропонована до придбання на телеграм-каналі. Я вам скажу, оті всі вироби були тепленькі, а ця вже більше холодна. Очевидно, впливає температура опалювання. Також хочу показати вам ще дві чудові чашечки. Теж вони є з кераміки, різної форми, різного кольору і, підозрюю, що різних виробників. До чашечок ми з вами повернемося, звичайно, окремо, бо в мене їх вже трошечки назбиралося, і поговоримо, можливо, я виясню, хто виробник, і трошечки більше про них розкажу. З такими хорошими виробами я хотіла вас сьогодні познайомити. Будь ласка, будьте уважні, бережіть себе, від вашої уваги, від нашої уваги багато залежить, особливо в теперішній час. До нових зустрічей, друзі!